Що?
Йди нахуй від!
А, я не поняв з першого разу, дід.
Вітер в голові, прийде час, поламає всі сухі дерева. Я не йобнутий, просто нас на двох з тобою є проблема.
Mercedes Benz нам каже «зе бест ор насінг». А що ж нам каже Daewoo Motors? Daewoo Motors каже «і так заєбісь». І саме через це про цю автівку мріє буквально кожен, починаючи від хлопа-стрітрейсера з СМТ і закінчуючи таксистом класу економ. Тож зустрічайте, болід, якого боялись всі пілоти раллі, і Домінік Торетто. Не побоюсь цього слова, нестримний Деу Ланос.
Вітер в голові, прийде час, поламає всі сухі дерева. Я не йобнутий, просто нас на двох з тобою є проблема.
І здавалося б, що може споріднювати цього хижака для нормальних хлопів з Порше, Бугатті та Альфа Ромео. Але, як то кажуть, не все так однозначно. І, як завжди, для початку трошки історії створення цього прекрасного автомобілю. У той час, поки у Північній Кореї громадяни годувалися сіном та водили хороводи навколо бомб, у Південній Кореї з'являються такі гіганти, як Samsung, Hyundai та Daewoo. Остання потім збанкрутувала і деякі її підрозділи перейшли до GM, але зараз ми не про це. У 1986 році з'являється Daewoo Le Mans, яка по суті була ліцензійною копією Opel Kadett E. І вона мала настільки шалений успіх, що Daewoo вирішили повторити його при створенні нової моделі. І вони поставили перед собою доволі амбітну мету. А саме створити конкурента для Toyota Corolla та Volkswagen Golf. І от у 1997 році з'являється той самий Lanos. І корейці настільки повірили у свою мрію, що запросили до співробітництва Porsche. І саме Porsche відповідали за випуск концепту, деякі доробки двигуна та підвіски. Але до цього ми повернемося трохи згодом.
І ось вам ще трохи історії. Що ми знаємо про Сіетл, окрім того, що там завершив свій життєвий шлях Курт Кобейн? А знаємо ми ось що. У 39-му році там було засновано компанію «Bardahl», яка спеціалізується на виробництві моторних олив та автохімії, перевіреної часом та автоспортом. І неважливо, яка в тебе автівка – BMW, ВАГ або Lanos, кожен мотор потребує догляду та гарного моторного мастила. Саме таким мастилом є Bardahl, яке ще, окрім цього, є партнером армії США. А за промокодом «АВТОШОУ» матимеш знижку 10% на всю продукцію Bardahl. Посилання під відео.
А якщо ти хондовод, ти можеш використовувати їх змащувальні матеріали з друзями для...
Дизайн. Дивлячись на зовнішність Ланоса, можна з легкістю сказати, що ця машина могла б завоювати звання королеви металоприйомки. Але є одне але. Це якраз про Бугатті та Альфа Ромео. Здавалося б, до чого тут вони? Але знову ж таки не все так однозначно. Є такий італійський мужик Джорджетто Джуджаро. Той самий засновник Italdesign, які створювали зовнішність для автомобілів, які ми з вами можемо побачити лише на картинках в журналах. І от Джорджетто, моя повага, створив ці самі елегантні та незабутні лінії цього автомобілю, тим самим навіки вписавши себе у зал слави автомобільного дизайну.
Pasta di semola, di grano duro. Oh, Zilli de grano duro, красные, красные, биби, биби. О, me gusta. О, о. Lanos. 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 Lanos.
Власник цього авто створив, здавалося б, неможливо, довершив і без того бездоганний дизайн цього автомобіля. Як ви можете побачити, в нас тут чорна решітка радіатору, тобто пакет антихром, що ставить це авто в один ряд з такими спорткарами, як RS6 від Audi. І, до речі, про автоспорт і Ланос ми поговоримо ще окремо. Насправді ж, про дизайн Ланосу важко щось сказати, окрім того, що це дизайн поза часом, як би це смішно не звучало в даному контексті. Цю автівку знають абсолютно всі, навіть люди, які зовсім далекі від автомобільного всесвіту. Уявіть, ви з кентами після жорсткого бухічу викликаєте таксі, звісно, економ. Що приїде? Ланос. Друг купив першу автівку – Ланос. Якесь відро догниває свій вік під деревом у дворі – теж Ланос. Тобто це автівка, яка переслідує вас буквально повсюди, і ви її узнаєте серед тисяч інших машин. До речі, у 2002 році відбувся рестайл цієї легендарної моделі. Не те, щоб щось кардинально змінилось, просто відрізали шмат жопи і поставили інші задні фонарі. І що цікаво, дорестайл і рестайл випускалися включно до завершення виробництва одночасно.
Тут ще потрібно розказати про виробництво. Справа в тому, що у ланосоводів є окреме розподілення за кастами залежно від країни виробника автомобіля. Корейські – це самий топ, найкращі комплектації в базі, і зібрані вони дійсно якісніше. Потім ідуть поляки, і вже після цього машини нашого українського виробництва. Конкретно цей екземпляр – поляк, але якщо чесно, я не відчув якоїсь особливої різниці між ним і авто нашої української збірки. Єдине, що їх відрізняє, це оцинкований кузов у поляків і неоцинкований у українських ланосів. Але якщо ми не сказали ще якісь відмінності, то ви, як завжди, можете сказати про це у коментарях. Що по мотору? Під капотом в нас 1,5-літровий пожирач лайна. Кілометрів, сука. Пожирач кілометрів та простору на 86 кінських сил. І по суті це той самий мотор від Opel. По факту ж це доволі безпроблемний та ресурсний мотор від GM. А основні його болячки – це підтікаючий сальник клапану, також може обіцятись прокладка клапанної кришки та нерівні холості оберти через датчик холостого ходу. І ще треба пам'ятати, що якщо обірве ремень ГРМ, то з вірогідністю у 99% загне клапана. Але це вже не про болячки, а про своєчасне обслуговування мотору. Також тут можна зустріти 16-клапанний двигун об'ємом 1,4 літри від GM і славнозвісні мотори MEMS, ті самі, які ставили на перлину українського автопрому Таврію об'ємом 1,3 та 1,4 літри. Але така розкіш і потужність доступні лише для власників ланосів та сенсів українського виробництва. І звісно, окремий п'єдестал у нас відведений для 16-клапанного мотору 1.6. Його ви можете зустріти на ланосі хетчбек з приставкою «Спорт» та більш агресивними бамперами. І спорту в ланосі набагато більше, ніж може здаватися на перший погляд. І я зараз не про хлопів стрітрейсерів. Справа в тому, що на ланосах дійсно ганяли у кільці і у раллі. І я зараз кажу не про місцеві українські чемпіонати, а світові турніри з автоспорту. І також не треба забувати, що Ланос доволі популярна платформа для тюнінгу у пацанів. І варіантів тут просто безліч, починаючи від стенсухи та гонки і закінчуючи машиною кавуном. Що по трансмісії? Скоріш за все, ви тут зустрінете механіку. І вона доволі таки надійна, а єдина її проблема – це пластикові тяжки так званого вертольоту. І от якраз оця от тяжка у нас і відригнула під час зйомок проїздок. Сука!
Та враховуючи те, що запчастини на Ланос є навіть у місцевому магазинчику у баби Сраки, то ми вирішили цю проблему десь приблизно хвилин за 20. Також на Ланос ставили автоматичні коробки від Aisin, але це настільки рідкісна історія в наших краях, що казати про неї взагалі немає сенсу. По підвісці в нас спереду, звісно, Макферсон, який пхали усюди, куди тільки можна, позаду балка. І по факту це все та сама підвіска від Opel. І вона доволі безпроблемна, а єдине нарікання на неї – це тяжкі стабілізатори, які ходять дуже мало. Та тут є ще один бонус. Ланос вам відремонтують буквально у кожному гаражі за двушку арсенала міцного. Ну, може, трошки дорожче. Щодо салону, він існує, що вже є непоганим показником комфорту автомобіля. І основний його мінус – це сидіння. Як задні, так і передні. У довгій поїздці за кермом цієї колесниці богів ви будете себе почувати трохи комфортніше, ніж у пасажирському сидінні автобуса «Еталон». Звісно, я зараз трохи перебільшую, але все ж таки сидіння для довгих поїздок не дуже зручні. Про заднє сидіння сенсу казати немає, кожен з вас хоч раз сидів на задньому сидінні Ланоса. Ну, або лежав, це вже кому як пощастило. Щодо комплектації і оснащення салону. По-перше, офіційно є три комплектації – S, SE і SX, де S буде сама бічуганська. У SE буде доступний підсилювач керма, кондиціонер, електросклопідйомники і SX, відповідно, буде ікона комфорту. Це якщо ви багаті, звісно. Тоді на вас чекає наступна розкіш: підсилювач керма, регулювання керма по висоті, кондиціонер, електросклопідйомники, подушка безпеки, протитуманні фари і навіть тахометр. Але все це не відноситься до машин корейської збірки. Там все трохи краще, люксовіше, розкішніше і комфортніше. І сидіння також. В нас Ланос в самій пустій комплектації, але поляк. Тож він згніє трохи пізніше за свого українського собрата. В нас немає підсилювача керма, кондиціонера і склопідйомника на веслах. Але в нас є бардачок, два підстаканника, аварієчка і перемикач фар, що вже досить непогано. І тепер настав час трохи поговорити про серйозне, тому що Ланос обісрати може буквально кожен. Але ж насправді це доволі непогана бюджетна автівка. І якщо ви знайдете живий екземпляр не з-під перекупів та таксистів, то вона не буде робити вам голову. І до того ж вона дуже недорога в обслуговуванні. І як ми всі пам'ятаємо, немає поганих машин, є погані власники. Тож завчасно і якісно обслуговуйте свою автівку. А на цьому все. Донатьте на ЗСУ, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь в інстаграмі на мене та Анастасію. І до нових зустрічей!